Привіт! З вами новини тижня від рау. Як рітейлерам вдається не тільки працювати, а ще й розвиватись у війну. Сьогодні у випуску ще один екомаркет у прифронтовій зоні.
Яким став Цитрус у Львові?
Новини Droggery and Beauty. Жіноча енергія від Єва в оновленому концепті.
Інвестиції та нові онлайн-ринки. Як відновлюється Фокстрот та куди прямує онлайн-бізнес розетки?
Та ChatGPT на службі рітейлу. Як можна використовувати штучний інтелект у роздрібній торгівлі? Та хто з українських рітейлерів вже почав це робити? З вами сьогодні я, Оксана Приходько, та моя співведуча Олеся Волкова. Не перемикайтесь! Почнемо з останніх подій та анонсів. Цього тижня Асоціація рітейлерів України розпочала сезон офлайн-зустрічей двадцять двадцять три. дев'ятого березня відбувся воркшоп «Ринок торговельної нерухомості під час війни», який відвідало близько дев'яноста учасників, представники компаній-членів та партнерів асоціації. Говорили про ситуацію в рітейлі та Т Р Ц, зміни на ринку торговельної нерухомості. Нові реалії воєнного часу внесли свої корективи. Серед спікерів – представники консалтингової компанії ві ар Group, Т Р Ц «Космо Мультимол», Т Р Ц «Республіка Парк», Б Ф К «Гулівер», Retail and Development Advisor та юридична компанія «Тотум ел еф».
Також цього тижня ютуб-канал «За рамками рітейлу» детально ознайомить вас із франшизою «Спар». Нещодавно ми зняли велике інтерв'ю з генеральним директором мереж «Наш край» і «Спар» Віктором Мольченко. Він розказав про роботу мереж у воєнний час та кризостійкість франшизового бізнесу.
Ну що ж, переходимо до новин тижня. Тиждень був дійсно насичений для рітейлу. Традиційно про нові відкриття. Ще один екомаркет відчинив двері для покупців у Херсоні. Попри ризики, компанія залишається на захисті продовольчої безпеки прифронтових територій, незважаючи на щоденні ризики, логістичні труднощі та фінансові втрати. До окупації Херсону у місті працювало шість екомаркетів. Як тільки військові Зе Ес У звільнили місто, торгова мережа відновила роботу магазину в Т Ц «Європорт», а від першого березня ще одного магазину та планує й надалі нарощувати свою присутність у Херсоні.
А от «Цитрус» відкрив свої двері з українським колоритом. п'ятого березня у львівському Т Р Ц «Форум Львів» відкрився новий магазин «Цитрус», який став третім у місті. Створюючи його, в компанії надихалися українськими традиціями, поєднавши їх з уявленнями про Україну майбутнього. Це все ж знайшло відображення в дизайні: поєднання дерева, металу, скляних конструкцій та ліпнини на стінах, поряд з орнаментами на лед-екранах, декор з колосками пшениці, українською символікою та блакитне небо з білими хмаринками на стелі.
Як повідомила рау прес-служба мережі, площа торговельної зони складає понад триста квадратних метрів. Це найбільший магазин «Цитрус» серед усіх, що працюють у Львові. Також в оновленому стилі запустились три магазини «Єва». В компанії цей концепт назвали «жіночою енергією». В ньому оформлені три торговельні об'єкти. Магазин «Єва» в Києві в Т Р Ц «Лейк Плаза», в Вінниці Т Р Ц «Скай Парк» та в Хмельницькому Т Р Ц «Оазіс Мол».
Магазини візуально розділені на дві зони, які відрізняються за кольорами. Товари для краси у чорному кольорі, зона для догляду за будинком у бежевому кольорі. Також в новому концепті представили нові категорії товарів: дерматокосметика, професійний догляд за волоссям, розширений асортимент парфумів. Їх розмістили в б'юті-зоні, яку розділили на бари. Парфюм-бар – це парфумерія, скін-бар – доглядова косметика, б'юті-бар – декоративна косметика, колор-бар – фарби для волосся та інші. Крім того, в цих магазинах доступні сервіси безкоштовного тестування шкіри, дитячий куточок, сервіс віртуального підбору макіяжу Mediface, планшет для онлайн-замовлення товарів «Є варіанти», зона упаковки подарунків та інші.
Ну що ж, ринок оживає і розвивається. Нещодавно Фокстрот повідомив про інвестиції у новий центральний склад під Києвом. Площа нового центрального складу в Гостомелі складає двадцять дві тисячі квадратних метрів. Його запуск в компанії називають не інакше, як «відштовхнулися від дна». Війна – це форс-мажор, і передбачити втрату центрального складу в Гостомелі у березні двадцять другого року було просто неможливо. Це був перший удар, який бізнес пережив дуже боляче. Руйнування складу в Гостомелі принесло збитку в розмірі шістсот п'ятдесят мільйонів гривень. Вказана цифра – це недоотриманий прибуток. Додайте сюди розбомблену нерухомість, моральний стан співробітників, які пережили російський ракетний удар та окупацію. Сума буде в рази більшою.
Також правильними рішеннями команди були обладнання магазинів потужними зарядними станціями, генераторами, ліхтарями, лампами, системами супутникового інтернету восени минулого року. Тепер вісімдесят три магазини продовжують повноцінну роботу в автономному режимі за умов екстрених відключень електроенергії. Це вартувало інвестицій в чотири мільйона гривень. Але в компанії кажуть, що це інвестиції в головний актив бізнесу – лояльність покупців. До речі, за час війни їх кількість у Фокстрот не тільки не зменшилася, а навіть збільшилася з дванадцяти і чотири мільйона в березні двадцять другого року до тринадцяти і одного мільйону покупців техніки Фокстрот у січні двадцять третього року.
Тож рітейлери інвестують у розвиток та відновлення в Україні, а деякі намагаються дістатись інших ринків, принаймні онлайн. Найбільший український онлайн-рітейлер «Розетка» повідомив, що запустив сайт у Польщі. Наразі сервіс працює в тестовому режимі. Перевіряють усі процеси, наповнюють асортиментом сайт, налагоджують логістичні ланки.
Сайт доступний як польською, так і українською мовами. Доставка здійснюється до поштоматів або кур'єром на вказану адресу по всій країні. Компанії розраховують як на українську аудиторію, зараз в Польщі проживає понад два мільйони українців, так і на місцеву.
Але поки що у Польщі реалізувати формат маркетплейсу «Розетка» не планує. Щонайменше на першому етапі це буде інтернет-магазин техніки та електроніки без товарів сторонніх продавців.
Хто тільки не говорив останнім часом про ChatGPT. Рітейлери теж не стояли осторонь і не тільки встигли протестувати застосунок, а й почали інтегрувати його в свій бізнес. Наприклад, Marketplace Allo додав його в свій додаток і дав споживачам можливість користуватись ним без реєстрації. Тепер ChatGPT є у додатку Allo як меню на головному екрані.
Експерти кажуть, що застосування цієї технології в рітейлі здатне змінити якість обслуговування клієнтів. ChatGPT обіцяє вімкнути чат-ботів наступного покоління, які можуть справді імітувати людську мову під час сеансу служби підтримки клієнтів, що призведе до більш задовільних рішень.
Алло наразі тільки на початку цього шляху. Наразі в компанії пояснюють це рішення бажанням зробити сервіс ChatGPT більш доступним для українців та спростити шлях користувачів до інновацій. Адже реєстрації на сайті чат-бота здійснюються англійською мовою, а це може виявитися для декого бар'єром. Тепер користувачі мобільного додатку Allo матимуть можливість користуватися ChatGPT без процедур реєстрації, просто тут і зараз.
І це хороший початок. Наприклад, одна з найбільших мереж супермаркетів США, Kroger, вже почала використовувати ChatGPT для покращення свого віртуального помічника – Шеф-бот, який не тільки допомагає з покупкою продуктів, а й надає різноманітні кулінарні поради, рецепти та інформацію про здорове харчування. ChatGPT допомагає Шеф-бот розуміти контекст розмови, посилатися на попередні запитання або відповіді, ставити уточнюючі питання користувачу. Інший сервіс – доставка продуктів Instacart, використовує інтеграцію з ChatGPT, щоб пропонувати покупцям варіанти страв та поради щодо вибору продуктів. Для цього ChatGPT отримав дані з більш ніж півтора мільйонів товарів, що зберігаються в сімдесяти п'яти тисячах продуктових магазинах.
Компанії Carrefour вивчають різні можливості використання мовної моделі ШІ. У лютому компанія створила за допомогою ChatGPT відео, в якому штучно генерований аватар рітейлера, який відповідає на чисте запитання клієнтів, як я можу харчуватися краще і дешевше від Carrefour крапка еф ар. Як то кажуть, майбутнє вже тут, воно постукало в двері.
Дослідження проводять також в інших мережах. ейч енд ем, Walmart, Best Buy та деякі інші великі рітейлери також експериментують з ChatGPT, намагаючись з'ясувати, як можна використати нову технологію для кращого розуміння намірів клієнтів, а потім надавати їм більш персоналізований досвід у відповідь. До речі, можливості для подібних тестів створює сама OpenAI, яка першого березня представила ей пі ай для ChatGPT. Таким чином, компанія дозволяє розробникам вбудовувати бота у свої програми, сайти, сервіси.
До речі, деякі експерти кажуть, що сам джі пі ті не панацея. Можна розвивати штучний інтелект і по-іншому. Notion має Notion All, що дозволяє цікаво працювати з текстами. Intercom має сервіси чатів підтримки. Потрібно шукати цікаві кейси. Наприклад, Епіцентр вже давно почав використовувати штучний інтелект в онлайн-бізнесі. Він пише для онлайн-платформи компанії контент та елементи програмного коду, генерує рекламні банери та голосові повідомлення і створює простий програмний код. Також на роботів покладена генерація товарного контенту. Вони перевіряють помилки, описують товар, а також оптимізують статті для пошукових систем.
Тож, не зупиняємось і розвиваємось. А це всі новини на цей тиждень.
Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за новими випусками. До зустрічі за тиждень!